Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. Це гороскоп для представників знаку Стрілець на січень дві тисячі двадцять третього року. Якщо у вас сонце, місяць або асцендент знаходиться в знаці Стрілець, цей гороскоп вам теж підходить. Отже, стрільці, давайте подивимося, що на вас чекає в дві тисячі двадцять третьому році у січні місяці. Січень розпочнеться на ретроградності трьох планет. Це планети Меркурій, Марс та Уран. Меркурій буде ретроградним до вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року. І ретроградний він буде у вашому другому секторі. Другий сектор – це сектор роботи і грошей. І коли Меркурій ретроградний в цьому секторі, це означає, що вам, можливо, треба закінчити справи, які були в минулому, які стосуються вашої роботи тепер. Можливо, зв'язатися з старими клієнтами, зв'язатися з людьми, які поставляють вам продукцію. Тобто завершити всі справи по роботі, які тягнулись у вас з минулому, з минулого. І хочу сказати, що період ретроградного Меркурія не підходить для початку всього нового. Це період, коли варто завершити старі, старі справи. І в цей період не варто підписувати нові документи, йти на нову роботу чи, наприклад, купувати нову техніку. Тобто в цей період краще всього займатися або старими справами, або відпочивати. Ще одна планета, яка буде ретроградною на початку січня, це планета Марс. І Марс буде ретроградним до дванадцятого січня. Марс вже дуже довго знаходиться в Близнюках, і це для вас сьомий сектор. А сьомий сектор – це сектор, який відповідає за партнерство. А ретроградний Марс говорить, що нам треба завершити справи, які були в минулому. Можливо, це стосується вашого або особистого, або особистого партнерства, або е, партнери по роботі, або клієнти. Е, якщо у вас була якась справа, яка дуже довго тягнеться, то, можливо, зараз якраз по ретроградному Марсу це прекрасний період, щоб її завершити. Ще одна планета – це планета Уран, яка буде ретроградною до двадцять другого січня. Вона зараз знаходиться в знаці Телець, і це для вас шостий дім, шостий дім роботи і здоров'я. Можливо, якщо у вас на початку січня не будуть йти справи по роботі, тому що ретроградний Марс, ретроградний Меркурій і ще й Уран, то ви не переживайте. Починаючи з двадцять третього січня справи покращаться. І взагалі ці планети дають нам фокус уваги на минулому, то що необхідно доробити справи, які були в минулому. Но починаючи з двадцять третього січня, абсолютно всі планети будуть йти в прямому русі, і це прекрасний час, щоб починати щось нове, щоб купувати нову техніку, купувати нерухомість, займатися новими справами. От, наступна планета, про яку я хочу розповісти, це планета Венера. І починаючи з третього січня до двадцять сьомого січня, Венера буде в знаці Водолій, а це для вас третій сектор. За що відповідає третій сектор? Це сектор спілкування, комунікацій, транспорту, поїздок, договорів, документів, угод. І цілий місяць у вас буде Венера в цьому секторі, і у вас буде багато спілкування, можливо, якихось поїздок. Ну, але по третьому дому це поїздки на короткі дистанції, тобто це не, не поїздка, там, наприклад, в Америку чи кудись далеко, це поїздки на е, невеликі дистанції, можливо, відрядження по роботі. Так, для вас може програтись Венера. Ще сьомого січня на нас чекає повний місяць в знаці Рак, і це ваш восьмий сектор. Восьмий сектор – це сектор, який відповідає за чужі гроші. І як це для вас може програтись? Наприклад, у вас тягнулась дуже довго якась угода, ви її ще розпочали в минулому дві тисячі двадцять другому році, і зараз ця угода дійде до завершення. Наприклад, ви щось продавали, чи хотіли щось реалізувати в сфері своєї діяльності, то зараз ви це реалізуєте по повному місяцю. І ще є е, такий нюанс, що восьмий дім – це не дім тих грошей, що ми пішли на роботу і заробили. Це дім чужих грошей, це дім партнерських грошей, це дім спадщини. Ви, до речі, можете отримати спадщину <laughs> по цьому повному місяцю. Або це дім інвестицій, або це дім, коли вам можуть просто дати гроші, просто подарувати гроші. Ще одна планета, про яку я хочу розповісти, це ваша планета Стрільці. Це планета Юпітер, яка, починаючи з двадцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року, перейшла в знак Овен, і це для вас п'ятий дім. А п'ятий дім – це дім задоволення, дім дітей, дім кохання, дім побачень, дім бізнесу. Можливо, ви зустрінете своє кохання чи будете ходити на побачення, тому що Венера в Овні буде до середини травня і, наприклад, в вашій сім'ї можуть з'явитися діти, або можуть бути хороші новини ваших вже дорослих дітей. Ну, це дуже класне становище Юпітера, тим більше, що це ваша планета. І це може бути, що бізнес, який ви запустили, він буде мати успіх по п'ятому дому в Юпітері. І ще нас чекає новий місяць, який відбудеться двадцять першого січня в знаці Водолій. двадцятого січня Сонце увійде в Водолій, а двадцять першого січня до Сонця доєднається місяць, і вони зроблять аспект з'єднання, і відбудеться новий місяць. Новий місяць – це завжди про щось нове, і він буде у вашому третьому секторі, а третій сектор відповідає за поїздки, за спілкування, за транспорт, за комунікації. О, як для вас це може програтись? Можливо, ви купите новий автомобіль. Проте, якщо будете купувати новий автомобіль, купуйте десь вже з двадцять третього січня, коли планети всі підуть в прямий рух. Або, можливо, вас чекає нова поїздка, або е, знайомство, знайомство з новими людьми і багато спілкування, тому що е, е, Сонце зайшло в знак Водолій на місяць часу, і це буде зараз десять днів січня і ще двадцять днів лютого тягнутися. Тому е, в цей період у вас буде багато комунікації і спілкування. Ще хочу сказати, що в цьому третьому секторі також е, знаходиться планета Сатурн, яка вже давно наводить там порядок, вчить вас е, спілкуватися з людьми, вчить вас правильно вести себе з документами, тому що Сатурн – це планета дисципліни, і це такий вчитель, який нас всьому вчить. Ще одна планета, про яку я хочу сказати, це планета Плутон, яка вже п'ятнадцять років знаходиться у вашому другому секторі, а це сектор грошей і роботи, і тих грошей, які ми самостійно заробляємо. І Плутон все трансформує. Плутон трансформує цей ваш сектор. Ще одна планета – це планета Нептун, яка весь січень буде знаходитись у вашому четвертому домі. І е, Нептун, е, по Нептуну в четвертому домі, е, четвертий дім – це дім нерухомості і дім нашого місця проживання, а Нептун – це планета морів, океанів. І, можливо, у У вас чи в цей період, коли Нептун в рибах, чи в принципі зараз буде бажання поїхати до моря, або, можливо, ви живете біля моря, біля океану, біля водойми, або, можливо, в цей період ви взагалі переїдете жити до моря, або вже переїхали. До речі, пишіть в коментарях, як для вас програється Нептун в рибах, який вже довго у вас знаходиться в цьому секторі, і чи змінили ви по цьому положенню своє місце проживання. Отже, такий місяць чекає на вас, стрільці. Хочу сказати, що це буде місяць і фінансів, тому що у вас Меркурій знаходиться в другому секторі, і Плутон у вас знаходиться в другому секторі. І це буде місяць спілкування, місяць поїздок, тому що у вас Сонце в третьому домі, Венера в третьому домі, Сатурн в третьому домі. Ще це буде місяць і про роботу, і про задоволення, тому що Юпітер у вас знаходиться в п'ятому домі. Тому підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, також ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео.